А вже о п'ятій ранку знову взялися за сніг. До прибирання підключились рятувальники. Очищали під'їзні шляхи та територію шкіл і лікарень. Дивимось, як це було. До моменту, коли діти пішли до школи, а жителі міста на роботу, ем ен есники розчищили двадцять вулиць.
Був вишикуваний весь особовий склад аварійно-рятувального загону, а також ряду частин міста Вінниці. І, відповідно, був розподілений для розчистки від снігових заметів міста Вінниці. На, станом на дев'яту годину розчищено вже двадцять вулиць. У взаємодії з комунальними службами, дорожніми службами міста безпосередньо в тісній взаємодії наші підрозділи здійснили, і, на мій погляд, дуже серйозну справу.